Привіт, друзі! А ми вийшли нарешті в місто, з'явилося трошки вільного часу і хотіли вам показати осінній Львів. Пройшло літо, прийшли такі доволі прохолодні дні, і ми розпочинаємо з вами нашу прогулянку від площі Галицької, від пам'ятника королю Данилу.
Ми переважно тут закінчуємо, а зараз починаємо.
Та, ну ми давно, в принципі, щось не знімали. Ну, та як, пару днів таких була пауза, тому що були сильні дощі. Потрібно було трошки. Вирішили сьогодні прогулятися такими центральними вуличками.
Подивимося, як оформили.
Як та Львів перейшов в таку, всі декорації, в принципі, перейшли вже на осінню тематику.
Переходять. Ну так, подивимося, хто перейшов, хто ще що робить. Але
Готуються до Хеллоуінів. Вже почали прикрашати вітрини гарбузами, якимись декорами, пов'язаними такими з осінньою тематикою. Проте людей багато.
багато, людей багато.
Сьогодні субота, суботній вже вечір такий, вже година з коло п'ятої, напевно.
5:30.
Дні вже стають коротшими, <laughs> температура нижчою, наближаємось до зимових свят.
Скоро Новий рік.
Скоро Різдво, Новий рік, Миколая. Проте ще бачите, що літні майданчики ще є.
Самі морозостійкі сидять.
Ну, ще обіцяють, що буде тепло.
Я би вже не сиділа. Так.
Ну як, звичайно, то вже буде не та температура там поза 20. Проте десь градусів 15 буде в порівнянні після того, як 5-6 градусів, то воно все-таки Буде відчуватися це потепління. Ось і перший прикрашений майданчик гарбузами.
Угу. Львівські круасани.
Так.
Які позитивні. Але дуже так якось повільно тече. Такий час, такий, всі так йдуть повільно, ніхто нікуди не поспішає, і музики не чути. Вже так
Да. Вже справді всі, да.
всі бережуть тепло. А ярмарки вже немає, так розумію. Сьогодні субота.
Вона взагалі ярмарок до 16-ї години.
Ага. Але я не бачу навіть ярмарки таких, чи їх звідси прибирають.
А їх звідси прибирають.
Ага.
Вони тут не стоять.
Все.
Ось, друзі, ми з вами і вийшли до площі Ринок. Традиційно Львів починається
Сіті. Маленькі машини.
від площі Ринок. І є такі екскурсійні шатли, які вас розвозять по туристичним маршрутам,
Щоб не ходити ніжками, можна сісти, огорнутися в пледик і поїхати.
пледиком.
Це для максимум лінивих. Ну, в принципі, ще погода така, ти ще не звик, тобі ще хочеться літа, ще тепла.
Ще в таких сподіваннях.
В такому ще не адаптувався ти до тої прохолодної погоди, тому так, воно взимку якось ти вже <laughs> не так критично сприймаєш то.
Та ще таке, немає остаточного такого прийняття наближення холодів. Ще хочеться, ще чекаєш тих теплих днів на бабине літо, розраховуєш і сподіваєшся. Ще хочеться тепла. Проте такі різдвяні свята у Львові — це досить яскраві такі дійства. Вони, звичайно, не проходять зараз так, як колись, проте все одно досить цікаво, все відбувається.
Теж прикрашають, я так розумію.
Ні, то так і було.
Було?
Так.
А, вони ще не підготували.
Ті соняхи були. Ось, святкування відбувається не так яскраво, проте все одно досить гарно, є на що подивитися, тому будемо дивитися, слідкувати і показувати. Показувати і розказувати. Ну, ще так я не помічаю такого масової зміни декорацій, ще
Все попереду.
все ж таки більшість зберігають літні декори. Але гардеробчики вже в тих таких магазинчиках змінились з літніх на осінні.
Все ж таки майже всі перебираються в заклад. На літніх майданчиках вже майже нікого не зустрінеш.
Заклади. Та, ну просто ще передають на наступний тиждень, там десь 15-17 градусів, тому ще в день можна буде, якщо сонечко буде гріти, то ще трошки посидіти, погрітися на вулиці, подихати таким літнім, кажу, осіннім повітрям. Ну, як ось тут цікаво так. Жовті кольори осені.
Ну і все ж таки збільшилося дуже багато молоді.
Так, тому що поприїжджало багато студентів і вони ще багато не поїхали. Ага.
Три.
Багато хто з них вирішив просто не їхати додому на суботу, неділю, на вихідні. Ну і так ми вийшли з вами на вулицю української видатної поетеси, вулиця імені Лесі Українки. Тут також дуже гарно і багато архітектури, гарні такі кам'яниці, які можна роздивлятися і роздивлятися. Які гарні балкони, да? Це, напевно, також одна з таких найгарніших вулиць старого міста. Має багато своїх ресторанів, кав'ярень, ми багато знаємо. По ній гуляли, прогулювались, показували.
Ну, вона вже не така людна, як влітку. Все ж таки всі збираються.
Тут такий ресторанчик називається «Вуса».
Там приймають тільки тих, хто з вусами. Ми там тут
Ну, напевно.
сувенір.
І прохід Параджанова.
Все ж таки зараз тут більш тихо.
Ну, напевно, просто ще не вечір.
Я думаю, що все ж таки, тому що холодно, всі перебралися
Зустрічаються так. Ну да, звичайно, що всі перейшли всередини закладів.
туди, так, і тут вже так не так людно.
І тут вже люди повиходили з літніх образів. Вже всі поховалися в ресторанах. Ух ти! Яка гарна фотосесія. Клас. А це, друзі, вулиця Друкарська, яку перетинає вулиця Вірменська. Це, напевно, найтворча вулиця у Львові, тому що тут по праву сторону у нас розташована кав'ярня під назвою Вірменка. В ній творилися не одні шедеври нашої української естради. А прямо по вулиці це ми вперемося, якщо підемо, то в ресторацію і арт-центр «Дзига», де вже більш сучасна така, більша, де виставляються вже там різні роботи різних митців, творців.
Ну, ми там були.
Ми з вами там були. Хто не бачив, то можете подивитися. У нас на каналі є ресторан «Дзига». Ось. Ну, і що? Вийдемо на площу Ринок з цієї сторони.
Не знаю, або так, або так, як.
Ось, друзі. І так ми вийдемо з вами по вулиці Друкарській на площу Ринок.
Зараз як заїдемо тепер.
Так виглядає осінній Львів в перші дні В принципі, то вже і не перші дні, то вже які перші дні. Це вже жовтень. Ми вже підходимо до середини, до екватору осені.
Алло.
Ой-ой-ой, як ж час швидко пливе. А до речі, що я хотів розказати, от це площа Ринок перед нами. А ось тут от будинок під номером 45. І це 45-й будинок на вулиці Площі Ринок. Хоча він мав би відноситись до вулиці Друкарської, оскільки вхід в будинок житловий знаходиться по вулиці Друкарській. Проте є така історія, легенда, не знаю, наскільки вона правдива, що взагалі на площі Ринок є 44 будинки. А в 45-му будинку жив поважний, дуже такий заможний пан, який дав хабаря адміністрації міста, я не знаю, коли це було, там, в яких роках, для того, щоб цей будинок віднесли до площі Ринок. Ось така от історія, яка пов'язана з 45-м будинком. Не знаю, наскільки вона правдива, проте така легенда, така історія, друзі, ходить. А з цієї сторони, з площі Ринок, тут розташовувалась ресторація «Атляс», ще раніше, яка була відновлена не так давно. До того тут було ательє. Після того був магазин вже там спортивного одягу, а зараз відновили ресторацію «Атляс», де також збиралися там різні митці, якісь такі творчі люди, богема міста Львова, заможні. Ось, і зараз історію намагаються відтворити, ресторацію відкрили, відновили, вона функціонує, в принципі, також там збираються заможне панство.
Дуже заможно.
Ну, гарна ресторація, насправді там.
Там багато людей постійно.
Та.
Це показник.
Фактично, в принципі, якщо розібратись, то на площі Ринок дуже багато гарних ресторанчиків, кафешок, кав'ярень, де можна посидіти, і кожна з них має свою концепцію, якусь цікаву історію, щось таке, що розказує про якісь старі часи життя, богему, і які колись відбувалися На площі Ринок. І так ми підійшли до ще одної дуже відомої кам'яниці, яких називають будинку номер 10 на площі Ринок. А відома вона тим, що ось тут, з балкону цього будинку, акт відновлення української держави. Відбулося це, друзі, 30 червня 1941 року. І проголошував його Ярослав Стецько. Ця будівля, друзі, є частиною музею етнографії та художнього промислу і відома як Палац Любомирських.
А взагалі для туристів це копальня кави.
А взагалі, так, для туристів, друзі, це є копальня кави, де тут зробили таку цікаву концепцію, де ви потрапляєте всередину, потрапляєте в шахти, з яких добувають кави. А зараз, друзі, о 16 годині можна бачити на Львівській ратуші трубача такого. Не знаю, ми навряд чи встигнемо побачити, як з вікна для львів'ян на трубі відіграють час. Ось з того вікна, ну, на жаль, ми трошечки не встигли. Проте о 18 годині щодня ви можете це побачити. Дуже шкода, тому що ми заговорилися, товариство «Просвіта», цей будинок, з якого було проголошено названий мною акт. Якось так, друзі, ось така от прогулянка,
Ну, він такий.
яку, в принципі, що, можна завершувати. Ось так, друзі, осіннє місто Лева. Трошки погода налагодилась. Залишайтеся з нами, далі буде. Всім гарного дня.